На відкриття літнього сезону до Хмельницького приїхало шістдесят чотири учасники. Кожен з них сподівається покращити свої результати у рейтингу кращих тенісистів України. Їх, між іншим, тут є чимало.
Приехали дети не э, робкого десятка, и которые будут бороться тоже. Но в каждой возрастной группе у нас тоже есть и свои звездочки, и мы надеемся, что у нас тоже будут и победители, призеры.
За результатами виступів кожен учасник отримуватиме відповідну кількість балів. Для спортсменів це шанс підійнятися в рейтингу Федерації тенісу України. Не нехтує можливістю здобути кілька очок і чотирнадцятирічний Сергій Антонюк. На рахунку юнака більше двохсот балів і посідає він двадцять дев'яту сходинку в рейтингу.
Везде виступаю, де є соревновання, стараюсь їздити по всіх. Наступний рік я якби граю до шістнадцяти років вже, і щоб був рейтинг високий.
Та не усі спортсмени приїхали на змагання заради рейтингу.
Якщо ти переможеш, тебе набереться більше досвіду, ти вже будеш знати, як грати зі своїми суперницями.
З головною своєю конкуренткою тенісистка добре знайома. На майданчику Єлизавета гратиме проти тернопільської спортсменки Анастасії. Дівчата зізнаються, що шанси у них рівні.
У нас майже рівні сили. Ми двоє, ну, добре граємо двоє.
Та от кому пощастить набрати найбільше балів, стане відомо за чотири дні. Фінальні поєдинки та нагородження переможців відбудуться тринадцятого червня. Юлія Грищук, Ігор Павлюк, новини, телеканал Ті вісім плюс.